Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо цикл відео про перекладання трубок пневматики приводу за заслінки очищувача повітря на викидання порохів. Нагадаю, оригінально вони отут догори йдуть і отут заважають максимально працювати. Так, натомість, там в попередніх відео видно, я демонтував ці трубки, перегнув, зараз їх поперепаюю, доєднаю ще одне таке з'єднання, і у підсумку воно буде йти ось так по горі. Це одна трубка, я зараз її там зроблю, потім буде друга. Все, переріжу, попаяю, догну, і отут буде полігон. Отут реально можна буде там грати у футбол, так, відносно оригінального рішення, коли отут у нас вертикально трубки, які ти навіть коли згори відкидаєш, ти їх, ну, не можеш нормально прибрати в бік без згинання. Ну, а гнути там, ну, трубки — це таке собі задоволення, так, вони переламаються, коли їх постійно гнеш. От, відповідно, тут у нас от, ми все вище троса. Все буде вище тросика. Якщо раптом комусь це заважатиме навіть тут, то ти, коли це відкрутиш, ти зможеш їх просто підняти вище і тут будь-яким дротом прихопити згори. Все, у тебе взагалі оце все вікно, оце весь простір буде вільно. Тросик відкинув, трубки підняв і погнав. Тут можна танцювати буде румбу. Ну, ви скажете, вони там прагнуть опускати нижче, щоби коли скалка пролетить, там куля не побила трубку. Ну, люди добрі, Б М П на війні. Якщо сюди залітає скалка або куля, ну, повірте, ці трубки приводу пневматики, ну, це, мабуть, останнє, що вже тоді має хвилювати будь-кого, хто працює на цій машині. Так? Тобто це реально найменша з проблем, якщо вона виникає. Разом з тим, разом з тим, я ж кажу, це, ну, для машин, у яких актуальний плав. А для машин, які, в принципі, не плавають, як, мабуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків Б М П в Україні, то я взагалі, от як на цій машині, ну це я для робіт поставив заглушки, так? Можу взагалі порадити ставити заглушки, вон, тато маму кинули, ну тільки кидати їх не тут, а ось тут. Бо я, чесно кажучи, тупонув, там важкодоступне незручне місце, марно я там заглушив, то поспішив трохи. Взагалі ось вони сюди йдуть, отут ми відглушуємо цей контур і нам щастя, так? Все.
Що би там не траплялося з тими трубками, у нас система не травить. Якщо десь там, умовно кажучи, прилетить якась скалка, поб'є трубку, нам на це начхати. Ну, тому що машина не плаває. А коли зберетеся плавати, заглушки зняли, з'єднання накинули, все, попливли. Машина комплектна, штатна комплектація, машина може бути навернута до плавання. А поки що ви позбуваєтеся декількох метрів, так, потенційно пошкодженого контуру. І, повторюся, найголовніше в усій цій історії, ви отримаєте тут полігон для роботи. Нормальний полігон для роботи. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.